Дякую за дуже інформативну лекцію. І питання. Скажіть, будь ласка, от планувалося будівництво метро у Львові. Ну і там були дві партії, якими принципами керувалися ті, які хотіли побудувати, щоб у Львові було побудовано метро, і ті, які були проти. Особливо приймаючи до уваги, що зараз, ну і чи немає ревізії тих, які були проти, тому що метро, наприклад, в деяких країнах або містах, наприклад, Шеньчжень в Китаї, використовується для, як бомбосховище на випадок ядерного удару. Ну і друге питання, якщо, уявіть собі, вас назначили генеральним е, цим, е, планобудівником України, якими принципами ви би керувалися у будівництві міст? Наприклад, е, жителі Пекіна їдуть до роботи три години, три години з роботи, і жителі, наприклад, в Німеччині, ну, там все порозкидано, нема такого захаращення і так далі. Якими принципами ви би користувалися? Зручності чи якимись іншими? Дякую.
Дякую за питання. Е, ну, щодо метро, е, що я можу сказати? Е, дійсно, е, метро у Львові планувалося, але первісно воно дістало таку е, е, трактовку, що це буде не метро, а підземний трамвай. І траси його планувалися безпосередньо під центральною частиною міста, і почались підготовчі роботи. От, до речі, лінія от метро мала пірнати під землю в районі існуючого трампарку на теперішній площі Станіслава Лема. От, і десь там за Палацом Потоцьких навіть вже була вибудована якась там така е, шахта, е, значить, що вже мали, значить, там вести підготовчі роботи, але е, у Львові є дуже складні гідрогеологічні умови, так, і оці всі підготовчі роботи призвели до того, що в центральній частині міста рівень ґрунтових вод почав опускатися, і це почало призводити до просто катастрофічних наслідків, тобто більшість будинків в історичній частині міста побудовані на дерев'яних палях, на дубових палях, а вони в умовах вологого, вологого ґрунту зберігаються, а в умовах сухого вони зразу починають тріскати і будинки стали просідати. І е, проаналізувавши цю ситуацію, від ідеї будівництва підземного трамваю відмовилися. Е, і е, якщо ви проаналізуєте е, от, о, генеральний план е, міста дві тисячі восьмого року, наприклад, то там закладено на перспективу будівництва у Львові лінії метро, але таким чином, що вони їхні траси обходять центральну частину міста. Так, то, то, значить, зрозуміло, що це перспектива на далеке майбутнє, і невідомо, коли до тої реалізації дійде. Ну, але, ну, розумієте, колись от Ярослав Новаківський прогнозував розвиток Львова до мільйона, мільйона двісті тисяч населення. Так? А зараз ми маємо навпаки таку тенденцію, що кількість населення стабілізувалася, вона і зменшується, і до, до сих пір ми маємо десь у Львові десь сімсот двадцять — сімсот п'ятдесят тисяч орієнтовного населення. Тому, скажімо, прогнозувати, коли нам дійсно буде потрібно це метро і чи дойде це, невідомо, але завдання урбаніста тут не гадати, значить, чи почнемо будувати метро завтра чи післязавтра, а закласти можливості для його будівництва у генеральний план, так, відповідно передбачити якісь територіальні резерви при забудові міста, щоб, значить, значить, ці ділянки не забудовувалися, ну і так, так далі. Тут є дуже складне питання. А, а щодо того, як їздити на роботу, ну ви знаєте, ми не знаємо, як, як буде виглядати людська цивілізація за десять, за двадцять, за п'ятдесят років. Наприклад, величезна кількість офісних працівників в Сполучених Штатах взагалі на роботу не їздять, тому що є інтернет, вони сидять вдома, дістають завдання, е, значить, через інтернет, виконують це завдання на комп'ютері і на фірму відсилають. До речі, так багато архітекторів працюють. Архітектор може сидіти у Львові, діставати завдання на роботу десь там з Берна чи з Бонна, виконувати, значить, ті роботи і відсилати по інтернету назад, і на роботу їздити не треба. Так? <laughs> Чи потрібно буде метро в тих обсягах, як, це, як ми це собі уявляли вчора чи сьогодні уявляємо, це дуже важко сказати.